Христос родився, добрі люди, ми з Галичини. Йдем по цілій Україні, дочки і сини. Йдем від хати і до хати, із села в село, розбудити рідний нарід ворогам на зло. Хор ангельський в сурми грає і так нам звіщає: буде вільна Україна!
Христос ся рождає! В горах стелиться, сніг хурделиця, і мороз у вікно загляда. Рік дарує нам із колядками нова радість, різдвяні свята. Рік дарує нам із колядками нова радість, різдвяні свята. Поки ясна ніч над оселями, в небі зірка зійшла золота. Україною блага вість іде, нова радість, різдвяні свята. Україною блага вість іде, нова радість, різдвяні свята. Хай здоровиться хата горлиця, хай добро нам несе коляда, а господар нас до стола веде, нова радість, різдвяні свята. А господар нас до стола веде, нова радість, різдвяні свята. Українці ж ми, то шануймося на щасливі і многі літа. Будьмо щедрими, обнімімося, нова радість, різдвяні свята. Будьмо щедрими, обнімімося, нова радість, різдвяні свята. Нова радість, різдвяні свята.
Віншую вас, українці, з тим Різдвом Христовим, який народився в стайні Вифлеємій, сіном прикритий, в пеленах повитий, нехай витягне руку, поблагословить вас на щастя, на здоров'я, на многая літ прожити. Христос ся рождає!
Як у Вифлеємі зірка ся з'явила, там пречиста діва сина породила. В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його, в яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яселцях на сіні, від хати до хати, ми йдем з колядою Христа прославляти. В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його, в яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Пастушки з ягнятком Богу поспішали, і прийшли три царі, йому поклін дали. В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його, в яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. А Ісус маленький не спить, не дрімає, на вашу оселю щастя посилає. В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його, в яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Пане Господарю, дякуємо щиро за твою гостинність, за твою офіру. В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його, в яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо
Дякуємо. І подякою нагороджується вокальний колектив «Калинове гроно», керівник Роман Москалик.
Живіть щасливо в українській хаті, на радість, на любов будьте багаті, шануймося, творім добро, Христос народився!
Запрошуємо до виступу народний аматорський фольклорний ансамбль «Залужанка» Народного дому села Залужжя Яворівської територіальної громади, керівник Галина Петришин.
Зіронька срібна сяє вгорі, свято різдвяне іде на поріг, під небесами така благодать, люди радіють, колядки звучать. Славимо Христа, славимо Христа. Зіронька сяє незгасним вогнем, місто величне тепер Віфлеєм, звістка розноситься із Палестин, Діви Марії народжений син. Славимо Христа, славимо Христа.
Зіронька сяє і вказує путь, три мудреці дари Богу несуть.
Ангели славлять із неба Творця, віра Господня єднає серця. Славимо Христа, славимо Христа. Зіронька сяє усім на добро, кожній родині славетне Різдво, щоб люди в мирі і щасті жили, віру в серцях наших, Боже, храни. Славимо Христа, славимо Христа, славимо Христа, славимо Христа.